Все частіше із засобів масової інформації ми чуємо про те, що то тут, то там злочинці грабують та наносять тілесні ушкодження пенсіонерам та одиноким громадянам, аби заволодіти їх майном чи грошима. До сумної статистики долучилася і Коростенщина. Днями було затримано групу осіб віком від двадцяти двох до двадцяти восьми років, що здійснювали розбійні напади.
Коростенською міліцією затримано групу осіб з числа чотирьох осіб, які скоїли ряд пограбувань та розбійних нападів на території міста та Коростенського району. Дані особи на даний період затримані в порядку статті двісті восьмої і знаходяться під слідством. Проводиться розслідування. Значить, даною статтею передбачено покарання позбавлення волі у вигляді до десяти років.
За словами начальника сектору карного розшуку Коростенського міськвідділу міліції Володимира Ярошенка, діяли злочинці під покровом ночі, обираючи будинки, що стоять на околиці.
В ході проведення оперативними працівниками сектору карного
Готували злочинці ретельно.
вони проводили спостереження за даними особами і вислідковували про те, що в даних осіб є певні якісь заощадження, а, як правило, у людей пенсійного віку і вони збирають. Дані особи, злочинці під різним приводом, там називають то сусід, то знайомий, людям, людям привидиться голос, і вони відчиняють, і таким образом заходять у помешкання даної особи і заволодіють даним майном. Загальна кількість завданого збитку становить у гривнях десь порядка сорока тисяч гривень. Більшість злочинів, яка була скоєна на території міста та району, було завдано застосуванням насильства до людей. Люди отримували легкої степені тілесне ушкодження. Всі злочини були скоєні в вечірній час, тобто після десятої години, після двадцять другої години.
Наразі проти затриманих порушено кримінальну справу, а правоохоронці радять не пускати до своїх осель незнайомих людей та бути обережними. У разі небезпеки дзвонити до міліції за номером сто два.